Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми зараз знаходимося біля вівтаря Пречистої Діви Марії. В нас 16 годин 15 хвилин 26 травня 2023 року. І історична зйомка торту «Кардинал». Це кардинал Ойген подарував для Святого Престола, для малютки папи цей дивовижний торт, який знаходиться біля престолу Діви Марії. Бачимо, що тут кругом одна краса, як при Бозі. Дивне поєднання гармонії і прекрасного кондитерського мистецтва. Ось я показую вам розріз, показую шедевр тарілочка з квітами і метеликами. І бачимо тут і вівтар, і бачимо, що це не просто вівтар. Мало того, що вшановується Діва Марія, ось вона. Зараз я вам покажу. Ось вона. То ми бачимо і Серафима Саровського, і Володимира, і головне, що ми бачимо тут на престолі тризуб. Це символ того, що Україна має це убранство і має дотик, який має той незримий хід до престолу Бога Небесного. І ми бачимо, що цей престол незвичайний. Що так, тут є служебник, є молитовник «Прийдіть, поклонімся». Це виданий в Римі Зараз ми бачимо Рим 91-го. І надзвичайні речі, які не робляться у такому кожнодневному або звичайному просторі. Це прославлення Бога через красу і через, от як торт можна порівняти, він і гарний, і смачний. Так і тут ми прославляємо Бога, ми робимо красу, ми робимо поєднання всього того, що Бог нам дав у цьому світі, для того, щоб повністю його прославити. Це ми говоримо Богові, що ми любимо красу цього світу, ми любимо кожну людину, кожну тварину, кожне єство, яке живе, яке Бог народив, як мати народжує дитину у людей, так мати народжує у тварин. Тобто воно народжене, а не створене. Тобто всі ці істоти живі. То це вівтар життя, щоб ви зрозуміли, що він прославляє життя, життя Бога Небесного, який дав нам цю красу цього світа. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові. Перед вами торт Кардинал. На все добре, любі мої, з вами був Сергій Голосівський.